Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні в нас буде практична робота. Сьогодні я пропоную власноруч спаяти кабель або шнур, або як його ще провід звуковий ось таких чудових компонентів. Він буде в нас з одного боку ось такий джек, і з іншого два тюльпани, але це будуть, як ви бачите, дві мами. А для чого такий дивний шнур мені потрібен, я покажу пізніше. А зараз пропоную подивитися на компоненти. Ну, це в нас, я думаю, всі бачать, що це новенький китайський штекер. Я думаю, що це також дуже схоже. Ну, це аналогічний. Оці два чудових самих провода, це в нас аудіофільські провода, як ви бачите, відомих брендів, не буду їх називати, щоб це не сприйняли як рекламу. Який обрати, я подивився, в них перетин однаковий, тому тут я більше буду зважати, мабуть, на дизайн та на довжину, а оскільки мені не треба дуже довгий такий шнур, я думаю, що оберу я ось цей яскравий. Він, бачите, в нас і відрізняється трошки і правий, і лівий по відтінку, так що тут його буде легко знайти, канали не поплутаємо. Ну і він такий більш життєрадісний, ніж оцей чорний. До того ж чорний, бачите, він тут досить такий вже хвилястий. Не знаю, як це так сталося, поробився він тут. Ну, програв він це змагання. Відкладаємо його в сторону. З компонентами оприділилися. Це в нас буде україно-китайське таке спільне виробництво. Українського, звичайно, більше, бо це ж провід, а також моя праця, тому контрольний пакет в нас. Зараз розігріємо паяльник і будемо починати. Поки паяльник гріється, я розкажу, що саме треба зробити насамперед. А це, бачите, ось ці такі чудові, вони блискучі контакти, але мене дуже Бентежить, чи будуть вони паятися без кислоти, тому їх треба всі ретельно залудити, тобто нанести тонкий слой олова, а потім вже переходити безпосередньо до пайки. Наносити олово ми будемо за допомогою звичайної каніфолі. Я її покладу ось сюди, щоб було зручніше. Також в нас є ось таке олово, вже трошки лишилось, треба купити ще. Паяльник. Паяльник я обираю. Так, де в нас тут ось, бачите, 40 Вт. 40 ватний паяльник. Коли я паяю детальки на платах, я обираю, у мене є ще один такий самий, тільки в нього жало трошки зігнуто на кінці, і він на 25 Вт. Там для маленьких деталек вистачає, а тут контакти в нас такі добрі, тому і воно і скоріше запаяється, тому 40 Вт, я вважаю, що це буде оптимальний вибір.
Ну ось наш аудіофільський шнур майже готовий. Залишилося його тільки перевірити, розібратися, де в нього лівий канал, де правий, і можна використовувати.
На прозвонку ставимо тестер, перевіряємо спільний. Ось так. Один, другий. Все працює. Тепер серединки. Так, а ну-ка, синій, що в нас? Ні. А жовтий? Мабуть, треба довший контакт робити. Зараз. Так, ще раз синій. Ні, а жовтий. Жовтий. Ну і на всяк випадок ось крайній. Жовтий. Ні, а синій. Так. Ми знаємо, що крайній — це лівий канал, тобто лівий — це в нас синій, а правий — це в нас жовтий. Жовтий правий, синій лівий. Запам'ятали? Я майже запам'ятав. Ну ось і все, друзі. Як ви бачите, нічого складного у виготовленні такого високоякісного аудіофільського шнура немає. Кожен може зробити собі. Скільки зараз ці штекери коштують, я не знаю, але повірте, самому зібрати буде, по-перше, надійніше, по-друге, дешевше. Так що дивіться самі. Ні, звичайно, бувають ситуації, якщо ви десь на ринку або в когось знайдете готовий якісний шнур і він вже зібраний, і якщо він БВ, то можна його придбати і дешевше, ніж новий. Але новий буде завжди дорожчий, ніж саморобний. На цьому все. Дякую всім, хто додивився. Вподобайки, коментарі. Ну, ви знаєте, що робити. На все добре, до побачення.